двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року навіки увійшов в історію України як День кровопролиття. День, коли у столиці країни було застосовано вогнепальну зброю проти мирного населення, яке вимагало змін. Уманські студенти вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні.
Сьогодні ми згадуємо ті трагічні події, які відбувалися на Майдані Незалежності, коли під час Революції Гідності було поранено більше як тисячу людей, загинуло понад сто протестувальників від куль снайперів. Студенти першого курсу читають вірші, які присвячені пам'яті тих подій, які відбувалися на Майдані Незалежності під час Євромайдану. На заході передбачається також показ слайдів, відеоряд, який нам надав активіст нашого Уманського Майдану В'ячеслав Зозуля.
Старший науковий співробітник Уманського краєзнавчого музею Людмила Шуйська ознайомила присутніх зі страшними сторінками історії Майдану. Цей день став останнім у житті близько сотні українців, які віддали своє життя за нове майбутнє для всієї країни. Хвилиною мовчання присутні віддали належну шану учасникам Революції Гідності та вшанували пам'ять полеглих.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, що слово бабуня вже не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.